Вона завершила свій тур в пальто з пір'я від російського дизайнера.
Ця московська зозуля.
Хто хто? Ну, звісно, Бейонсе, вже як рідна мені. Що не новина, то знову вона. А ще Дженніфер та що Лопес.
Я дуже злий.
О, там одним костюмом не обійшлось. І якщо з Бейонсе і Джей Ло все ясно, хто, де і в чому, то з майбутньої ем ті ві Music Awards не ясно нічого. Колись культове шоу нульових нині тримається буквально на штучному диханні. Продюсери вже підсуетились і запустили серйозну пльотку про грандіозний камбек якоїсь зірки. Хм, раптово або ні, всі заговорили про Брітні, тож поговоримо і про це. І згадаємо всі ті моменти, які зробили з премії легенду. Фактично щорічний шоу «Землетрус». А от де без брудних інсинуацій, так це в серці Памели Андерсон. Кажуть, вона нарешті знайшла нове кохання. І після всього, що з нею зробила ця індустрія, хочеться їй сказати: Памела, ти крутезна, ти заслуговуєш на своє щастя. В принципі, що я і зробила в пориві почуттів. А тепер тримайтесь, бо розчулимось ще більше і пустимо олдскульну сльозу та напам'ятаємо, скільки ж нам сім років. Якщо пісні Куліо «Gangsta's Paradise» в серпні виповнилось, о боже, тридцять. Відчули хруст колін. Отож. Я Марія, і ви на каналі машрум тв, а це рубрика «Пекельні вершки». Тож я їх збирала для вас, і якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Це ательє, яке шиє, ну, скажімо, не звичайні костюми, а сценічні. А це зіркові клієнти. Тут і Дожа Кет, і Бейонсе, і Джей Ло, Карді Бі, Хайді Клум, Лорд. Вся сторінка ведеться англійською мовою, і лише посилання на засновницю в шапці профілю видає всім, що вона так, правда, петербурзька.
Московська зозуля.
Саме в цьому ательє були замовлені пальто Бейонсе і декілька костюмів Джей Ло. Ну, по-перше, цю новину мені взагалі-то підкинув словацький Google. Раптово, мені здається, він що знає про мене і Бейонсе. В їх постах я не бачу розрив інтернету з повідомленнями наші. Від сусідів, звісно ж. Так що, думаю, це помітили виключно ті, хто більш-менш слідкує за однією з них в соцмережах і реально цікавиться виробниками їх сценічних костюмів. Тут не та ситуація, як з Адель. Пам'ятаєте, в минулому році, коли вона, ну або її менеджер, хто веде сторінку, відмітили на дописі сукню від Юдашкіна. То, звісно, зашквар, але от по-чесному, хтось пам'ятає взагалі це? Не думаю, на жаль. Так от, Бейонсе. З пальто, звісно, провал, але чомусь я більше ніж впевнена, що стилістам реально потрібен був той, хто зробить ось цю імітацію пір'я без пір'я. Це ательє саме на цьому і базується, сторінка англійською, клієнти голлівудські, локація прихована, засновниця з Р Ф, хто там зна. Інформації, де вони фізично знаходяться і відшивають, немає. Певно, це онлайн-заміри і доставка. Все. Це в жодному разі не виправдовування і не відбілювання стилістів, і тим паче Бейонсе, але тут я можу допустити таку думку, що сама Бейонсе взагалі поняття не має, що то за дизайн ательє, яке пошило їй пальто на один чи два виходи. Публікує вона у себе роботи без відміток брендів, на відміну від Адель. Підбірки її луків роблять фешн-пабліки, і там вже відмічають Роберта Ковалівський, Апарелі, ну ви зрозуміли. І по-друге, як би я до неї не ставилась, Бейонсе, принаймні, навіть не дивиться в сторону Росії в плані там виступів чи візитів. На відміну від всіма улюбленої Дженні from the Block.
Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still, I'm still Jenny from the block.
Такої простої артистки з народу. Так, друзі, було у мене велике відео на каналі про те, що я не вважаю Джей Ло співачкою, акторкою, можливо, але за неї співають інші люди. І її шлях на сцену був досить брудним і таким лицемірним. Скільки я прочитала про свою заздрість, про те, що я хочу бути нею, про те, що я нічого не можу робити, крім як ображати святу женщину. І взагалі, щоб я припинила говорити про неї неправду.
Негайно.
Давайте розберемось, що мені здебільшого писали, що, боже, як вона виглядає, яка вона крута. І це продовжують писати зараз в коментарях під дописами з її туру. Що, типу, їй п'ятдесят шість років, і вона настільки офігенно виглядає, але мені це, типу, трохи дивно. Вона заробляє гроші своїм виглядом в тому числі. Що не ясно, це не вчителька в школі, це співачка, акторка, шоумен, я не знаю, бізнесмен, яка виступає і отримує за це величезні гроші. То як вона має виглядати? Причинно-наслідковий зв'язок. Він десь загубився в коментарях. Добре, а як виглядала Мадонна в п'ятдесят шість на Rebel Tour? А на виступі Гремі того ж року в ролі Матадорши?
On my knees.
І ще й тільки що воно зняла з сукні комбінашки українського бренду Жильова. Ну і що? шістдесят шість років, будь ласка. І фігура, і харизма, і принципи – все high level. Молодець, Мадонна. Моя Римська імперія. От їй не треба купальників і комбезів з петербурзького ательє з показами кубиків на пресі, щоб на неї приходили цілі стадіони. Мадонна може просто стояти в спортивках і співати або говорити, і всім буде пофіг, всі будуть ридати, дивлячись на живу легенду. А Джей Ло собі такого дозволити не може. Тому і паше як коняка. Так, я цього не заперечую. У неї залізобетонна дисципліна. Це круто. Я реально по-доброму заздрю взагалі всім таким людям, які можуть так побудувати своє життя на дисципліні. Але ж і забувати про те, що наша дисциплінована Дженніфер, звісно, не вживає алкоголь. Фу-фу-фу, фу. Але між тим тримає бренд алкококтейлів і успішно ці скляночки продає. Та й таке, знаєте, трошки там, трошки тут.
If you know, you know.
Я не прихильниця Дженніфер Лопес, навіть без цієї всієї інформації, просто мені подобалось лише декілька пісень. І я тепер розумію, чому мене постійно відвертало від неї. Бо лицемірна ця няш-мяш жіночка і ні разу не легендарна співачка. Все. Можете розбивати екран.
The singer's golden skirt slips off her body and fell on the stage floor, revealing a
Добре, що на мені була спідня білизна, бо зазвичай я її не ношу. Так, ви, як і глядачі її виступу в Варшаві, щойно побачили ще один невдалий перформанс з раптово спадаючою спідницею. Дженніфер, остановись!
Негайно.
Зараз у неї тур, турище по всьому світу. І вона під час планування гастролів поставила собі на серпень двадцять п'ятого року виступ в Москві. Ну, чого б і да, все було попередньо узгоджено, лям доларів гонорару, але під час гастролів по Казахстану команда раптово отямилась, оговталась, допетрила, що таки ні, репутаційні ризики високі. І вивалила пояснення, що ці ризики пов'язані з конфліктом в Україні. Ну, добре, хоч не СВО. Отако. І поїхала Дженні в Казахстан, Узбекистан та Вірменію. Ну і, звісно, всі сусіди попхались туди. Проте сріблястий пітерський аутфітес змогли побачити не всі жителі країни похибки, бо що, бо Б П Л А. І план ковер Аладдіна. І з-за цього всі, хто летіли на її концерт, на нього не встигли. Яка сумна новина!
Буде п'янка, скоро буде свято.
Всі ці співпраці у будь-якому вигляді бісять. Компанії вуалюються як тільки можна. Культура скасування працює, певно, десь на інших рівнях, але тут, ну, це практично не відбувається. Знову ж таки, на прикладі Оскару ми бачимо, що такі співпраці нормалізують участь Р Ф у глобальній культурі. Навіть коли йдеться дійсно про маленькі ніші, типу пошив сценічного костюма. Кожна така співпраця – сигнал, що все ок, і мистецтво поза політикою, яке ніколи не було поза політикою. Ні мистецтво, ні музика, ні спорт, ні космос, ні література, нічого не буває поза політикою. Все в політиці і всі в політиці. Абсолютно. На цьому, думаю, досить про них вже говорити, бо задовбали скотиняки.
Скотиняки.
сьомого вересня двадцять п'ятого року прогримить вже трохи підзабута премія ем ті ві Music Awards. Для розуміння, що воно таке, то в індустрії є три премії, такий собі музичний грааль. Це, звісно, Греммі, найвища відзнака артиста, American Music Awards, така більш легка, молодіжна, вже розповідала про її цьогорічний провал разом з Джей Ло. І нарешті ем ті ві Video Music Awards. Без перебільшення, це премія покоління. Шоу, яке перетворювало артистів на ікони, вписувало їх виступи прямо в історію поп-культури.
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side.
Don't have to say yes. Come on.
Oh, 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 oh. All this time I could you not know me?
I was just thinking you plus me, what a ride. If you was thinking the same, you could continue outside.
Y'all act like you never seen a white person before. Jaws on the floor like bam, like zombie dispersing the door.
I'm your biggest fan. I'll follow you until you love me.
Так от, справжній розквіт і шалена популярність ем ті ві Music Awards припала саме на нульові, десь з двохтисячних по дві тисячі десятий. Це було десятиліття, коли шоу перетворювалось на культурний вибух, скандали один за одним, виступи, які без перебільшення навіки впечатались в історію, ведучі, тексти яких були трохи по-дебільному написані. І все це без інстаграмів, сторіс і тіктоків. Була тільки одна трансляція і місяць обговорень у пресі після. І так, поки я робила цю частину відео, мене накрила нереальна ностальгія, бо це справді було круте шоу, і шоу ж там круті часи. Саме тут була м'ясна сукня Леді Гаги, саме тут Каньє Вест перервав переможну промову Тейлор Свіфт.
I'm really happy for you. I'm gonna let you finish.
But Beyonce had one of the best videos of all time.
А якщо копнути взагалі дев'яності, Мадонна ошалешила всіх супертеатралізованою постановкою Vogue.
Look around, everywhere you turn is heartache. It's everywhere that you go.
Ну і звісно ж, як не згадати той самий Kiss.
You get it right now, oh yeah. 'Cause you're in Hollywood.
Господи, мені здається, що всі кіоски преса були тоді в журналах і газетах з цим фото на перших шпальтах. Про цей поцілунок говорили всі, це було круто, в тему, Мадонна як наречена, дівчата її наречені. Цей перформанс тоді випередив час, в ньому зійшлось все – драма, погляди, злам стереотипів, краса, молодість і розквіт нульових.
I can't get no satisfaction.
Це двохтисячний і виступ Брітні з Can't Get No Satisfaction Міка Джаггера. Круто? Абсолютно.
I got my own identity.
Самий пік її популярності і самий топ мізогінії в її адресу. Адже наступного року, дві тисячі першого, в рік її iconic виступу з Пітоном, на початку шоу відбувається ось цей діалог, інтерв'ю, насмішка, глузування, як то кажуть, потрібне підкресліть.
November.
Ведучий. Зараз зі мною двоє людей, у яких виходять нові альбоми в листопаді.
Uh, Mick Jagger is a presenter tonight. Britney Spears, who's performing.
Мік Джаггер і Брітні Спірс.
Are you gonna be turning the heat up anymore for your last year's performance?
Мік, ви фанат Брітні?
Are you are you are you a, a Britney fan?
Мік Джаггер. Я не чую вас. Чи ви фанат Брітні?
Are you a Britney fan?
Мік. Звісно, я фанат.
Am I a Britney fan?
Вона ж виконувала одну з наших пісень, чи не так?
Of course I am. And she did one of our songs, didn't she?
Брітні.
Yeah.
Так, виконувала.
Sure.
І як, добре?
Did she do it well?
Мік.
She did it very well.
Вона зробила це дуже добре.
It's because I'm sitting right here.
Брітні. Це тому, що я тут сиджу, ви так кажете?
You tell me that.
<laughs> Oh, well, thank you.
Мік. Ні-ні, справді, дуже добре.
That means a lot.
Now, Brit- Britney, you're working tonight.
О, дякую, це багато для мене значить.
I don't know if you've ever worked with animals before, apart from agents and lawyers, but you're working with actual animals tonight.
Ведучий. Брітні, сьогодні ти виступаєш. Не знаю, чи тобі доводилось працювати з тваринами раніше, але сьогодні ти працюєш із
Does this add a new dimension to your performance?
Yeah, it just adds, it's, it's very different.
живими тваринами. Брітні.
I'm being very brave tonight, so it's very interesting.
Так, це зовсім інше. Я сьогодні буду дуже хоробра.
You're being very brave.
Мік. Дуже-дуже хоробра?
Very brave.
How is that gonna be?
You will see.
Прямо дуже. І як це буде виглядати?
I see your bra-
When you see it, you're gonna be like, oh.
Брітні. Побачите.
I see your bravery.
Мік.
I understand Keith Richards has a daughter who's a big Britney fan.
Ага, бачу твою хоробрість, розумію. Ведучий.
I know maybe we can get an autograph from you or something.
А де ти береш ці свої маленькі костюмчики?
It'd be very cute.
Ти сама їх вигадуєш?
Where do you get these little outfits? Do you do you do them yourself?
Брітні. Насправді я хотіла вдягнути
Or?
Actually, um, I wanted to wear a lace dress, and my stylist, they hooked me up, and they got me a lace dress.
мережевну сукню, і мої стилісти мені допомогли. Вона дуже гарна. Ведучий. Мік, розкажіть нам про свій альбом.
Very nice. Have you, you two have never met before, right? When's what's your tell us about your album.
І далі дід-пердід Мік Джагер, який ось цим «оу, смілива, хоробра, і як це буде виглядати», починає розповідати про свій альбом, хто його продюсував, з ким колаби, ну і ото все щось на дорослому і музичному.
Uh, it's coming out in, uh, in November, and it's called Goddess in the Doorway. Who's who's, who's worked on it? Who's producing it? People. Um, I did a song duet with Bono, and I've got Wyclef did one track with Wyclef, and um, there's one or two other, and Rob Thomas and I wrote a song for it, which is really good.
Що інший дід-пердід, ведучий, мав би спитати найпопулярнішу зірку молодого покоління Брітні, яка також випустила новий альбом.
Star packed, star packed. We look forward to both of those records. I think it's gonna be fabulous. Uh, we look forward to your uh, your
Але він спитав її про сукню. Так і хочеться сказати їм обом, тим, яким ця молодість і популярність стала поперек горла, словами, так би мовити, класика,
Now, let's see what's going inside the big house with Chris.
Іди онуків нянчити, старий пердун.
а не обсміювати молоденьку дівчину. Ну а потім після цього інтерв'ю було це.
All you people look at me like I'm a little girl. Baby, don't you wanna dance up on me?
Це стало вічним. Так, тільки через десятки років Брітні сказала, що пітон буквально відкрив пащу, висунув свого язика і наблизився до обличчя. І в цей час вона мало не заклякла від жаху, але продовжила виступ. І от гарне питання я прочитала в коментарях під тим інтерв'ю. Брітні, яку запитали про міні-сукню, змогла заспівати Can't Get No Satisfaction. А чи Мік Джагер зміг би виконати так круто I'm a Slave for You з пітоном на плечах? Отож, нема чого додати. Так, це самі такі яскраві моменти премії, які я згадала. Можливо, ви пам'ятаєте більше, пишіть в коментарях. А ми тим часом повертаємося в нашу реальність і наші, прости господи, історичні або ж істеричні часи. Тут кому як. Особисто я і там, і там. І після десятих премія почала, ну так би мовити, занепадати. Хоч там і виступали Бейонсе, Джей Ло, Кендрік Ламар, але якось вже все стало не таким цікавим. Але ж треба робити шоу. І от в цьому році організатори взялись серйозно за діло і почали пускати чутки, що нібито сьомого вересня виступить ну хтось такий, що ми всі ахнемо, якийсь камбек якогось артиста. Я не вірю в випадковість таких пльоток. Я вірю в чорний піар. І якось так одностайно фанати Брітні підхватили цей вкид. Мовляв, і книгу випустила, і з-під опіки вийшла, і нібито готує новий альбом. Але це все лише дійсно брудні чутки. Брітні заявляла офіційно, що не планує повертатись на сцену і в музику, що буде писати для інших, але себе там вона не бачить. І з огляду на все її життя і те, як її розчавила ця індустрія, я її розумію. І треба від неї вже відчепитись. Там воно Кевін Федерляйн, її колишній батько її дітей, вирішив написати свої мемуари у відповідь на мемуари Брітні. Типу, розкаже свою правду. Ну от дійсно, ніхто не може відмовитись від реклами і грошей на імені Брітні, розумієте? І так, ем ті ві коментували чутки щодо можливого повернення суперзірки, але після тік-ток тарологині і передбачення, що це точно Брітні, одразу спростували ці вкиди, що типу ні-ні-ні, вони нічого не казали. Найвірогідніший кандидат на гучне повернення, як на мене, то це Тейлор Свіфт.
Oh, hi!
Хоча, яка там, по суті, поява, якщо вона і не зникала? Просто після того, як Греммі її обділили, а на цьогорічному American Music Awards, попри шість номінацій, вона взагалі не з'явилась, фанати почали нервувати. А де ж Тейлор? Плюс усі чекають новий альбом. Ну і ще Дональд Трамп написав, що ненавидить її. Отаку, оцей во, та й таке. Якщо вона справді вийде на сцену ві ем ей, то це може бути саме той момент, що поверне славу і статус головної події сезону. Принаймні це звучить якось так логічно. Але я не ведусь поки що. Хоча дивитись, звісно ж, буду. І, звісно ж, розповім вам все. Чи хотіли ви бути серйозною акторкою? Я серйозна акторка. О, так, а-ха-ха-ха-ха. У мене є ді ві ді. Ти маєш це ді ві ді? Так, о боже, це дуже погано. Ти наркоманка, де твоя дитина? Вона з моєю мамою. Де твоя дитина? Ти тупий осел, ти дістаєш нас, я вб'ю тебе. Де твоя дитина? Вона з моєю мамою.
Where is your baby?
Так, ще одна жінка, частину життя якої зруйнувала тотальна мізогінія. Після викрадення їх домашнього секс-відео життя Памели буквально стало пеклом. А Томі Лі, її тодішній чоловік і барабанщик гурту Мотлі Крю, лише здобув ще більше слави. Йому плюс до іміджу рок-зірки, їй тавро повіє. І так, ту касету справді викрали. Це вже потім такі викрадання стануть нормою, як у Періс Хілтон і Кім Кардашян перед запуском своїх реаліті-шоу. Якщо тим двом це принесло хайп і славу, то Памелі біль, приниження і десятиліття боротьби за власну гідність. Я вже неодноразово згадувала її в наших вершках, її зміни, внутрішні і зовнішні. Вона стала вільною. Нарешті робить, що хоче, і ніхто не скаже: ой, а у мене теж є те ді ві ді. Все, що можна було довести, вона всім довела. Рекомендую, до речі, до перегляду її документальний фільм двадцять третього року. Просто всьому, що вона там говорить, я вірю на сто відсотків. І ось після зйомок вже у художньому фільмі Naked Gun всі заговорили про магічну хімію між Памелою та її партнером по кадру Ліамом Нісоном. У нього дуже тяжка історія кохання, він був одружений лише один раз із акторкою Наташою Річардсон. Вони прожили разом п'ятнадцять років до її трагічної смерті в дві тисячі дев'ятому. Під час катання на лижах вона зазнала смертельної травми мозку. Після цього Ліам не шукав стосунків взагалі. Тож я дуже сподіваюся, що це не просто промо-хімія, а справжні почуття. Можливо, надовго, можливо, на мить, але виглядає це чудово. Двоє дорослих, сильних, травмованих, неординарних, але таких, що не втратили жагу до емоцій, до ніжності, до любові. І хай їм буде щастя.
тридцять років тому, в серпні дев'яносто п'ятого, вийшла, без перебільшення, найвідоміша реп-композиція всіх часів, та шо уж там, і народів «Gangsta's Paradise». Трек, який починається двадцять третім перефразованим псалмом з Біблії.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life.
Саундтрек до фільму, який став популярніший за сам фільм. Сповідь гангстера, який живе на межі між життям і смертю. Яка ж історія цієї легенди? Ну тут все, як завжди, все геніальне просто. дев'яносто п'ятий рік, фільм Dangerous Minds, Небезпечні думки з Мішель Пфайфер готується до релізу. Саундтрек мав передати складність вуличного життя, виклики, з якими стикаються діти з проблемних районів. І тут з'являється Куліо. На той момент, ну, більш-менш відомий реп-виконавець. Йому дають демо з мелодією Стіві Вандера «Pastime Paradise» в новій соул-версії з вокалом Ел Ві. Саме він співає на приспіві.
Been spending most their lives living in a pastime paradise.
Куліо пише свої куплети про вулицю, релігію, безвихідь, життя без контролю, ідеально підлаштовуючись під сюжет фільму про вчительку, яка прийшла до школи і потрапила в клас, скажімо, не дуже благонадійних дітей з Блек району. Фільм, до речі, як на мене, офігенний. Подивіться. Ну, як ви розумієте, Куліо зробив історію. Цей трек став мостом між культурами, поколінням, музичними жанрами. Це свого роду гімн вулицям, важким і поламаним долям. Історія про життя, де насильство не вибір, а постійна загроза. У приспіві сумна іронія. Рай для кого? Для гангстера? Для кого той рай, якщо всі гинуть або їх вбивають? Цей трек не прославляє насильство. І, до речі, такий собі моцний реп-хіт написан без жодного мату. А ось цей нібито хоровий спів зовсім не хоровий. Це співає сам Ел Ві своїм голосом, просто записаним в різних вокальних діапазонах від тенора до сопрано. Офігеть, скажіть. Ну а кліп знімав сам Антуан Фукуа, який пізніше зніме той самий культовий Training Day, тренувальний день. І так, кліп – це окремий фільм. Сам Куліо говорив, що ідею кліпу Він спочатку бачив іншим, типу простим, щось по-сусідськи, лоурайдери, район, вуличне життя, ну типу на пацанчиковому, для своїх тіпочків. Але врешті погодився на концепцію режисера. Ну і маємо те, що маємо. Ось ці кадри з вустами Куліо, випускаючими сигаретний дим, вони стали впізнаваними і не менш легендарними. Ну а щодо Мішель Пфайфер, то він з гумором згадував момент приходу Мішель на знімальний майданчик.
Мішель трохи нервувало, бо здавалося, що їй було не дуже серед стількох темношкірих людей. Але ми всі добре провели час. Вона зайшла, сіла в кадр, два дублі, і справа зроблена суперпрофесійно.
Ну, звісно, це ж Мішель Пфайфер. Я її обожнюю. Scarface, пам'ятаєте, яка вона там? Вообще вогонь. Про сам трек Куліо думав, що це буде, ну, така, типу, спокійна, звичайна пісня для своїх. Натомість він бере свою Греммі за найкраще реп-виконання. Сингл стає двічі платиновим лише в Штатах, номером один в шістнадцяти країнах і піснею року за версією Billboard. Перший реп-трек із такою честю.
Watch how you're talking and where you're walking, or you and your homie might be lined in chalk.
Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Ця пісня хотіла народитись, вона просто обрала мене як провідника. Цитата належить артисту Леону Айві, відомому як Куліо. Його не стало двадцять восьмого вересня двадцять дев'ятого року. Причина – передозування поганими речовинами. Але пісня і взагалі музика вічна. А плітки не закінчуються ніколи. Так що, шановні, пишіть, що думаєте, підписуйтесь на канал, дивіться фільми. Я вам тут нарекомендувала багато, слухайте музику. І до зустрічі в нових відео.